Як сказати англійською? Я забула.
I forgot.
Як сказати? Зателефонуй мені пізніше.
Call me later.
Як сказати? Гадки не маю.
I have no idea.
Як сказати? Це дуже важливо.
It's very important.
Як сказати? Мені холодно.
I feel cold.
Як сказати? Це легко.
It's easy.
Відміть в коментарях друга, який навіть привіт сказати англійською не зможе.